Друзі, всім привіт! Зараз покажу та розкажу, як можна, якщо вітер, вибачаюся, як можна зробити ось таку лампочку. Ось таку. У мене не тільки така є. У мене ще й отака є. Ну тут маленький патрон, я не покажу, як воно світить, бо я зараз в гаражі. Щоб покажу, що все працює, щоб ви не думали, там одним кадром знімаю. Лампочка. Ну, де там та розетка? Зараз включу. Ну, горить, горить, видно, що горить. Вимикаємо. Головне її не побити, бо це курям. Курей стоїть. Вкручуємо. Холодно на вулиці. Ну, от видно, що вона не горить. А, ні, щось там мигнуло, воно щось мигає. Оцей світодіод мигає. Ось цей. А ні, два мигає. Видно? Видно, думаю, видно. Якщо, наприклад, вийму з розетки. До прикладу, якщо у вас є така лампочка, от ви, допустим, живете далеко від міста чи ще десь, я не знаю, ну у вас не продаються, до прикладу. Сфокусирується, сфокусирується. І треба перевірити, допустим, чи вона спалена чи ні. Отут зразу видно, що тут, от ось вона спалена, зараз покажу. Ось вона спалена. Ось, видно, що згоріло. Що воно не фокусується. Ось, видно. А буває таке, що не видно на лампочці, що вона перегоріла. Ми беремо, вставляємо її в патрон. Ну, у мене це переноска, грубо говоря, з цоколем і вилкою. І потім, коли включена, такого прижимаємо, і вони повинні засвітитися. Такого робимо, типу як пошатуємо їх. І який світодіод не шатається, той, ну, виходить несправний. Що в такій ситуації робимо? Беремо, до прикладу, ножичка. Зараз покажу. Викручу її. Беремо, до прикладу, ножичка. Тут такі мощні ножі, що. Ладно. Знайшли несправний світодіод. Беремо ножа. Тако його скорлупуємо. Ось він відпав. Ось він відпав.
Далі беремо паяльник та припой. Зараз. У мене тут все налаштовано. Знімаю одним кадром. Геть не буду нічого вирізати, щоб ви, ну, не думали, що там якась інша лампочка. Не можу відкрити. Так. Достане сюди паяльник? Ага, не достане. Зараз покажу, як треба зробити. Ось наша лампочка. Ось наш світодіод. Ось він був. Обично їх випаюють. Не фокусується. Обично їх випаюють. Не мішало б мені зараз третя рука, але її немає. Обично їх випаюють і впаюють інші, але так заморачуватись раді одного світодіода, не знаю. Беремо і просто запаюємо це місце. Ух, як паяльник довго гріється. Зараз покажу вам. Так, поки паяльник ще не нагрівся, розкажу ще про ось ті лампочки. У цих така сама проблема. Ось видно. Ось видно. Вони зроблені по типу як гірлянда, послідовно запітані. Тобто ось ця перша, далі друга, третя, четверта, п'ята. Якщо ви цю, грубо говоря, це міст. Якщо ви цю виколупаєте і запаяєте її, грубо говоря, ви зробите просто міст, який буде просто по ньому перебігати ток зразу до другої, третьої, четвертої, п'ятої. Ну, так само зішкрубуємо її, допустим, я ножом. Акуратно, щоб воно там було. Ось як треба зробити. Видно чи не видно? Руки трусяться. Думаю, що видно. І от ще одна лампочка. Та що ж воно не фокусується? В цій лампочці що? В цій лампочці я вже міняв. Треба просто її краще запаяти. Вона світила і вона і світить. Ну, я просто зробив до прикладу, щоб ви подивилися, як це повинно виглядати. Беремо наступну лампочку, цю, що будемо паяти.
Зараз вам покажу. Паяльник просто ще не розігрівся. Так, дивимось. Ось я запаяв. Зараз вам покажу. Ото той паяльник не грівся, то я взяв 100 ватний, бо я на вулиці і воно так погано паяє, коли на вулиці. Так, де це моя паличка, яку я показував? Нема, поняв? Візьму ось цю. Ну ось я запаяв, видно, що я запаяв. Зараз перевіримо, як вона світить. А ні, ми ще запаяємо інші, бо холодно на вулиці. Ось цю правильно міст зроблю, щоб вона краще світилася. Тут послідовність така. Плюс це перша, це друга, це третя, це четверта. Перша, друга, третя, четверта. Зараз вам покажу. Ну, припаяю і покажу вам. Так, ось я припаяв. Ну, просто я тоді паяв на газу. Ну, взяв цвяха і, коротше, на газу паяв, тому що світла не було. Ну, мені, в принципі, це не сильно грозить. Тому я покажу, як вона ця світить. І, до речі, в нас зараз повітряна тривога, а я для вас відео знімаю. Тому давайте поставимо лайк, підпишемось на канал та прокоментуємо. Так, що далі? Далі в нас ця лампочка. Ось. Зараз покажу вам. Ось. Ось видно, що вона, типу, розділяється. Ось. І це нам треба ці контакти, типу, щоб вони були як міст, щоб, можна так сказати, щоб люди по ньому ходили. Ось так. Ну, типу, вона як цепочка. Якщо одне звіно не працює, то й не працює вся цепочка. Ось так якось. Зараз я запаяю і вам покажу. Я просто хочу, щоб ви почули тривогу, але ви її, певно, не чуєте. Ну, я її чую добре, тому треба паяти. <laughs> Ну ось я запаяв її. Тут її видно. Ось я. Зараз покажу вам, як вона світиться. Ну ці маленькі не покажу, бо то що патрон не підходить. Обратно її просто оцього, це не від неї цоколь. Оцього цоколя просто приставили. Досить таки тяжко вони розділяються. Десь. Ага. О. Ну, це так само видно. Зараз покажу, як ця буде працювати.
Працює? Працює. Ого, як воно жовтим якимось світить. Ну ось видно. А до цього вона не працювала. Не фокусується. Холодно на вулиці. Ну ось вона, видно, що вона світить. Типу, я ж не збрехав. Там ще будуть цікаві відео по ремонту. По ремонту багато чого буде по ремонту, якщо будуть люди приносити. <laughs> Ну, коротше, ось так воно світить. Все, дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуємо. Коментарі продвигають ролики в топ, і люди більш замічають. І, ну, переглядають мій канал та підписуються. Тому ділимось моїм каналом. Кому було цікаве відео, теж коментуємо. Дякую за перегляд.